Трагедія за участю харків'янина сталася на Житомирщині. Також близько 11 ранку на пероні залізничного вокзалу в місті Овруч пролунав вибух. Четверо людей загинули, ще 10 отримали поранення, повідомили в місцевому облуправлінні Нацполіції. Як попередньо встановило слідство, прикордонники перевіряли документи у пасажирів потяга. У цей час на пероні 23-річний харків'янин підірвав невідомий вибуховий пристрій. Хлопця, як розповіли у Держприкордонслужбі, нещодавно затримували на заході країни за спробу незаконно перетнути кордон. Внаслідок вибуху харків'янин помер у кареті швидкої. Також загинули прикордонниця і дві цивільні жінки, жительки Житомирщини. Ще двоє працівників Держприкордонслужби отримали поранення. Полісмени кваліфікували справу одразу за трьома статтями: умисне вбивство, посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю.